сімдесят шість бойових зіткнень від початку цієї доби до четвертої години дня нарахували в Генеральному штабі, зокрема два на Куп'янському напрямку. Росіяни намагалися проривати оборону наших захисників, і саме туди ми зараз з вами можемо задонатити, підтримати наших захисників та захисниць із сто п'ятдесят першого окремого розвідувально-ударного батальйону на ремонт техніки просять вони нас з вами скинутися. Якщо маєте змогу, ходіть за ку ар-кодом, за номером картки, будь-яка посильна сума точно допоможе. Ми з бійцем цього підрозділу поговоримо трохи пізніше. Зараз розпочнемо із Херсона, який росіяни знову обстріляли кабами. З нами на зв'язку заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, я вас вітаю.
Добрий вечір, Яна.
Буквально о сімнадцятій тридцять дев'ять було повідомлення від очільника ОВА про те, що знову каби, знову на мікрорайон Корабел, це там, де міст, який росіяни, вочевидь, прагнуть зруйнувати. Розкажіть, будь ласка, про наслідки цієї атаки.
Дійсно, десь приблизно ці каби долетіли вже майже о шостій. Один каб за межами території острова впав, не зачепивши нічого. Один каб впав неподалік від мосту, але знов-таки немає повідомлень про постраждалих і руйнувань. Слава Богу, сьогодні так. Але, як ми бачимо, кожного дня росіяни вже четвертий день поспіль кожного дня пробують влучити знову в міст, тому треба знов-таки подумати про свою безпеку і пробувати все ж таки збирати речі і скористатися евакуацією, і виїхати з зараз небезпечнішого району міста Херсон.
Угу. Скільки цивільних людей там залишається і чи є охочі виїздити зараз, коли почали бити по мосту?
Ну, вчора ми вивезли приблизно там сто людей, сьогодні вже ще триста.
Угу.
Тобто загалом вже чотириста вивезли з тисячі вісімсот. І багато дзвінків на гарячу лінію надходить, люди консультуються, але вже бачимо такі добрі новини, що люди дійсно звертаються. Особливо, що добре з дітьми почали виїжджати, там залишалось близько сорока дітей, зараз тридцять чотири дитини вже виїхали, будемо надіятися, що на цьому тижні дітей там точно не буде. Також маломобільні люди там проживало сто вісімдесят сім, з тисячі вісімсот вже п'ятдесят виїхало. Тобто дуже активно сьогодні виїжджали, сьогодні знімали ми також сюжет про це, трошки пізніше також змонтуємо, покажемо, як люди виїжджають, і нічого в цьому страшного нема.
Угу.
Страшно залишитися на острові під обстрілами, без можливості виїхати десь за продуктами, за медициною, за ліками і без світла, без газу. Зараз, нагадаю, газу немає і невідомо, коли буде, тому що перебили Під мостом йшла, йшов газогон і перебили газогон росіяни, тому наразі важко сказати строки поновлення газопостачання, а газ – це і тепло, тому зрозуміло, що до зими точно треба виїжджати, краще все ж таки це зробити зараз.
Так, просто щоб наші глядачі не з Херсона розуміли, мікрорайон Корабел, він буквально на острові знаходиться, і оце, наскільки я розумію, єдиний міст, так, який сполучає з е, материковою частиною Херсона, умовно кажучи. Тобто, якщо його знищити, люди там просто будуть в ізоляції.
Саме так. Так, дійсно, ми, звичайно, ми не кинемо людей і в будь-який спосіб будемо допомагати тим людям, які, можливо, залишаться, але треба розуміти, що коли зараз впорядкована евакуація, поки що міст проїзний, ми прикриваємо ребами ті ж самі автобуси, ну, тобто є якась безпека, то потім, коли це вже будуть е, човни або через залізничний міст, ще один є міст, але він тут також дуже в аварійному стані. Тобто, коли це будуть човни, це вже буде інша справа, і росіяни будуть активно атакувати човни. Ми пам'ятаємо, як мікрорайон Острів був затоплений внаслідок підриву Каховської ГЕС, і тоді росіяни обстрілювали дуже сильно артилерію, тоді ще не було стільки дронів, а зараз, коли вони мають дрони, дрони, то дронами вони будуть просто ганятися за цими човнами, тому треба все ж таки це зробити зараз.
Пане Олександре, дякую, що інформуєте, за те, що приєднались до нашої розмови сьогодні. Це був Олександр Толоконніков, заступник голови Херсонської обласної військової адміністрації.